У Житомирі тренувалися захищати адмінбудівлі від терористів. Правоохоронці отримали повідомлення про замінування облдержадміністрації, виїхали на місце події, евакуювали людей, шукали вибухівку та вели перемовини з умовними терористами, які вимагали надати транспорт для подальшого пересування.
Для цієї роботи було залучено, значить, більше ста п'ятдесяти чоловік працівників правоохоронних органів. Значить, це найбільша чисельність серед тих, які приймали участь, участь у цих заходах. От, перш за все, це левова доля припала на спецпідрозділи, які виконували фазу, основну фазу за затримання цих умовних, будемо говорити, правопорушників. Також групи оточення, первинного блокування. Це все складалося з числа працівників міліції.
Коли вимоги терористів були виконані, СБУшники перейшли до силового сценарію, де були задіяні всі сили координаційної групи антитерористичного центру. Транспорт із заручниками зупинили та блокували. Людей звільнили, зловмисників затримали.
Під час е, завершення переговорного процесу ми здійснили силову фазу, тому що склалася ситуація така, що життю і здоров'ю наших громадян і керівництву обласної адміністрації була реальна загроза.
Навчання проходили в умовах, наближених до реальних. Для операції навіть були використані безпілотні літальні апарати, розробка Житомирського військового інституту.
Зараз ми можемо побачити себе, як ми виглядаємо з повітря. Що це дає? По-перше, ми бачимо, якщо якісь сили засоби сюди підходять, ми можемо це проконтролювати і оперативно відреагувати. Друге, ми можемо бачити реально в масштабі часу дії своїх сил і засобів і допомогти кому треба. Якщо е, хтось іде на допомогу тим, хто вчиняє протиправні дії, це теж відслідковується.
За попередніми оцінками, дії силовиків отримали схвальні відгуки. На важливості таких операцій наголосив голова облдержадміністрації Сергій Машковський.
Це один з чергових етапів нашої роботи щодо проведення тактико-спеціальних навчань. Ви знаєте, що нещодавно були і Т Р Ц Глобал, це відпрацьовувалось більше служба Д С Н С та У М В С злагоджені. Зараз от під керівництвом У С Б У провелись, і надалі ми будемо проводити такого ж роду, тому що, як я вже зазначав, ми повинні бути готові до такого роду виникнення ситуації і запобігати виникненню цих терористичних актів та проявів у нас на території Житомирської області.
Детальний аналіз навчань, який буде проведено згодом, дозволить визначити проблемні аспекти в діяльності усіх задіяних підрозділів та попередити їх в можливих реальних ситуаціях.